Слава Україні! Потрійна Д Т П у Хмельницькому через п'яного водія. Жінка з Кам'янеччини вісім років отримувала соцвиплати, приховуючи свої статки. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. На Харківщині судитимуть військового посадовця, який виманював гроші в підлеглих. За даними Д Б Р, він брав гроші у бійців за надання допомоги у розв'язанні їх проблем по службі. Водночас ніякої допомоги нікому посадовець і не планував надавати. Загалом чоловік зібрав один мільйон п'ятдесят тисяч гривень з чотирнадцяти військових. Служба безпеки України і Нацполіція знешкодили наркосиндикат на Прикарпатті. Зловмисники облаштували на території регіону декілька лабораторій для синтезу особливо небезпечної психотропної речовини – амфетаміну. Щомісяця ділки виготовляли до двадцяти кілограм товару. Також під замовлення продавали канабіс та наркотичний препарат «Субутекс». Від наркобізнесу ділки отримували понад десять мільйонів гривень на місяць. У подальшому зловмисники планували розширювати свій наркобізнес та злочинний вплив на територію Західної України. За даними слідства, лідерами угрупувань були двоє рецидивістів, які раніше вже відбували покарання за наркоторгівлю. Наразі всі під вартою. Служба безпеки України повідомила їм про підозру. Наркоторговцям загрожує до дванадцяти років тюрми. У боях з російськими окупантами загинуло двоє військовослужбовців з Хмельниччини. тридцять першого березня в районі населеного пункту Роботине Запорізької області загинув житель села В'язовець Денисюк В'ячеслав Вікторович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Про це повідомили у Ямпільській громаді. У Деражнянській громаді повідомили про загибель військовослужбовця Гайдая Сергія Петровича. Про день поховання і час зустрічі загиблого героя повідомлять згодом. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим захисникам. Потрійна Д Т П у Хмельницькому через п'яного водія. Аварія сталася тридцять першого березня на вулиці Західноокружній. Водій авто «Нісан» через швидкість та недотримання безпечної дистанції зіткнувся з автомобілем «Шкода», який за інерцією зіткнувся з автомобілем «Фольксваген», що рухався попереду, а той зіткнувся з автомобілем «Мазда». У ймовірного винуватця Д Т П сорокарічного чоловіка поліцейські помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат перевірки на драгері показав три цілих чотири сотих проміле, що у понад п'ятнадцять разів перевищує допустиму норму. На водія «Нісан» патрульні склали два адміністративні матеріали.
Палали житлові будинки, господарчі споруди та екосистеми. другого квітня на території Хмельницької області зареєстровано п'ять пожеж. З різних причин двічі палали житлові будинки, а саме в селах Скіпче Хмельницького району та на вулиці Друга Привокзальна в місті Шепетівка. Також цього дня вогнеборці ліквідували пожежі в господарчих спорудах, які горіли в селищі Городище Хмельницького району та село Хролин Шепетівського району. Ймовірні причини їх виникнення – підпал та необережність під час паління. Незважаючи на вітряну погоду, поза межами села Катеринівка Кам'янець-Подільського району горіло на відкритій території. Дунаєвецькі вогнеборці ліквідували цю пожежу, що виникла через підпал. Нещасних випадків на пожежах не було. Жінка з Кам'янеччини вісім років отримувала соцвиплати, приховуючи свої статки. Протягом восьми років жінка подавала заяви на допомогу для малозабезпеченої сім'ї. При цьому вона не вказувала реальні статки родини, які з роками збільшувались. Такими діями шістдесятидев'ятирічна підозрювана зашкодила державі на сімсот тисяч гривень. За період отримання соцдопомоги жінка придбала нерухомість, а її чоловік – автівку. Але під час оформлення виплат вона цього не вказувала. Гроші, які їй нараховували, вона ставила на депозитний рахунок. Про це повідомляє поліція Хмельницької області. Жінці оголосили підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Невдовзі суд призначить жінці покарання. У Хмельницькому призупинять водопостачання. Про це повідомили в Хмельницькводоканал. Отже, без води сьогодні до вісімнадцятої години залишиться частина хмельничан. Вулиця Зарічанська, провулок Заріччя, вулиця Верхня Берегова, вулиця Нижня Берегова, вулиця Літня, Липнева, Свободи, вулиця та провулок Бандери, Прибузька, Паркова та Проскурівського підпілля і провулок Рибачого. У центральній частині міста можливий понижений тиск та перебої холодного водопостачання. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. Стали свідком цікавої події чи бажаєте поділитись інформацією? Пишіть нам. Усі деталі у закріпленому повідомленні у Телеграм. До зустрічі в ефірі. Слава Україні!